Привіт усім! Компанія «Хімагромаркетинг» знову разом із вами на полях. Зараз перебуваю в гостях нашого клієнта на Житомирщині. Позаду мене поле сої. Практично уся система на даному полі побудована з використанням препаратів нашої компанії. Починаючи від інокулянта, закінчуючи інсектицидно, фунгіцидно, гербіцидними обробками. У вигляді інокулянта господарство використовувало наш продукт нітроген Т з нормою нуль цілих дві десятих кілограма на сто кілограмів насіння сої, брадізобіум японікум на торфовій основі. Зараз поділюся разом із вами по результатах заселенню бактерій кореневої системи. Загальний вигляд поля. Ну, на відео можете побачити, поле абсолютно чисте. Застосування препаратів Протеже плюс Оріон з добавленням Бона Супервет свою роботу робить прекрасно. Жодного заселення бур'янами немає. Також хочу відмітити, у вигляді фунгіциду використовували препарат Метакарп у нормі один і два літра на гектар. Повна профілактика проти захворювань вищого і нижчого формату. Ну і інсектицидом був препарат Міст Супер у нормі нуль цілих два десятих літра на гектар. Отже, препарати роботу виконали прекрасно. Соя без видимих симптомів заселення шкідниками чи ураження хворобами і знаходиться на початку цвітіння. Можна побачити, вже де-не-де появляються у нас квітки. Далі по нітрогену. Ну, викопав рослину. Ось вона перед вами. Є хороше заселення бульбочковими бактеріями. Препарат працює, бульбочка жива. Ну ось так, дорогі друзі, виглядає коренева система сої, заселена бульбочковими бактеріями. Як бачите, їх тут велика кількість, і всі вони будуть працювати на майбутній урожай.
Так, дорогі друзі, завжди виникає питання, а як же перевірити саму бактерію? В принципі, нічого тут складного немає. Беремо бульбочку, розрізаємо її навпіл. І якщо вона всередині такого рожевого відтінку, те, що ви бачите в себе на екрані, це означає, що вона жива і буде працювати на урожай.
Привіт, друзі! Наразі знаходжуся в Київській області в одного з своїх клієнтів, де ми проводили внесення препарату нашого інокулянту НІТРОГЕН КВІК, який був на випробовуванні. Хочу вам показати зараз саму роботу препарату. Викопав ось рослинки і можете подивитися заселення бульбачок. Робота препарату є доброю. Враховуючи те, що посів дуже був пізній, наприкінці травня, на сьогоднішній день соя дуже є хорошою, хвороб якби не виявляємо. Клієнт сьогодні ще буде проводити підживлення, молібден додавати, бор. Ось можете побачити, бульбачків є достатньо. Є дуже багато маленьких, так як соя у нас, повторюся, є пізнього посіву, але по роботі препарату вже можна сказати, що це є ефективно. Зараз ми переїхали на інше поле цього ж самого клієнта, тому що ми вносили на, на різних ділянках, на різні якості ґрунту. Хочу вам показати. Тут соя була посіяна ще пізніше, ніж там, десь орієнтовно на тиждень. Ось, будь ласка, я викопав. Дивіться, яке заселення. Це також був нітроген квік з нормі нуль цілих чотири десятих літра на гектар. І можете переконатися по роботі. Робота інокулянта нашого є ідеальною. Хочу вам показати ще контроль на цьому ж полі, але різниця в рослинках. Ця рослинка у нас була протруєна інокулянтом нітроген квік в нормі нуль цілих чотири десятих літра на гектар. Бачите, яка вона і в рості, у вегетації, і саме заселення бульбачок. А ця рослинка у нас була без інокулянту. Висів сої був в той же самий термін, в один день. Ось можете бачити, яка колосальна різниця в нас. Тому, коли запитують, чи варто протруювати інокулянтами, робіть свій вибір.
Ось так рослинки у нас виглядають на іншому фоні. Ми відібрали більші бульбачки для того, щоб розрізати, подивитися, якого кольору вони всередині. Ви можете бачити, що вони є рожевого. Це у нас означає, що бульбачки є в активному стані, вони здорові і на майбутньому будуть давати тільки позитивну опцію для закладання хорошого врожаю. Так як у нас соя є дуже пізнього посіву, ми приїдемо трошки ще пізніше і проаналізуємо ситуацію повторно. На сьогоднішній день можна сказати, що у нас інокулянт НІТРОГЕН КВІК працює дуже добре. Давали ми норму нуль цілих чотири десятих літра на гектар.
Продовжуємо проводити моніторинг стану полів. Зараз перебуваю на полях сої, ну і хочу подивитися, як працюють наші інокулянти. В частності, на цьому полі працювали нітроген квік у нормі нуль цілих чотири десятих літра на сто кілограмів насіння сої. Зараз покажу результати. От візуально в такому стані зараз знаходиться соя, початок цвітіння. Ну і далі викопав рослинки для того, щоб виявити, чи є заселення бульбочковими бактеріями, чи воно відсутнє. Ось перед вами рослина, коренева система і заселення кореневої системи бульбочковими бактеріями. Робота препарату НІТРОГЕН КВІК. Так, колеги, ну і бульбочки в розрізаному стані. Вони всередині такого рожевого відтінку. На екрані це видно. Це говорить про те, що вони в робочому стані, вони працюють і препарат НІТРОГЕН КВІК є високоефективним інокулянтом. Так, дорогі друзі, продовжую моніторити соєві поля. Перед вами поле, на якому система була від компанії «Хімагромаркетинг». Зверну вашу увагу на те, що поле абсолютно чистеньке, жодних проблем немає. Ну і в продовженні Застосування нашого інокулянту викопав рослинки. Соя також знаходиться на початку цвітіння. Це вже зовсім інше поле, знаходиться в протиположній стороні від попереднього. Ось коренева система. Дивіться, наскільки заселена бульбочковими бактеріями. Тому нітроген квік працює на майбутній урожай. А якщо врахувати, що зернобобові після себе залишають від вісімдесяти до двохсот кілограмів азоту в ґрунті, то застосовуючи інокулянти, можна на наступний рік десь трохи зекономити на внесенні азотних добрив. Далі в динаміці вам покажемо ці результати в різних регіонах України, на різних ґрунтах. Тому залишайтеся із нами, буде цікаво. Приєднуйтесь до наших інтернет-ресурсів, там завжди багато є корисної інформації. Отож, разом до спільних високих стабільних урожаїв.